Первомайський молочно-консервний комбінат, міський суд, Приватбанк, Дизельмаш – це далеко не повний список підприємств та установ, представники яких погодилися на безпосереднє спілкування зі студентською молоддю. Тема дня – перспективи працевлаштування молодих спеціалістів в умовах сьогодення.
Криза – це таке явище, котре рано чи пізно закінчується. І коли криза закінчується, ринок потребує великої кількості спеціалістів. Тому хочу наголосити, що не буває ненужних, неважливих спеціалістів. Всі спеціалісти потрібні.
Більшість великих підприємств, не дивлячись на фінансову кризу, все ж розвиваються. За словами представника Приватбанку, їхня установа п'ятий рік поспіль входить в трійку найкращих в Україні. На 2013-й компанія планує створити понад 200 нових відділень, тому робочі місця будуть і для майбутніх спеціалістів, і для вже працевлаштованих осіб.
Кто еще где-то работает, параллельно можно быть агентом Приватбанка, тоже зарабатывать от продажи наших услуг.
Не змогли прибути на зустріч делегати від Южноукраїнської атомної електростанції. Однак компанія, відома високими заробітними платами, є доволі ласим шматком для майбутніх працівників. Інформацію про спосіб працевлаштування передали через заступника директора коледжу.
Для того, щоб зареєструватися в цій базі, необхідно звернутися в відділ кадрів Южноукраїнської атомної електростанції, де вас зареєструють, проведуть з вами тестування, і після цього ви будете внесені в базу. Зрозуміло, це те, що вам передав Южноукраїнськ.
Оптимістичним настроєм студентів зарядив і головний спеціаліст Первомайського міськрайонного центру зайнятості. За словами Віктора Пашкова, з початку року діють зміни в трудовому законі, які захищають права молодих спеціалістів.
Молода людина може, ще навчаючись у навчальному закладі, заключити такий договір, проходити стажування, і роботодавець зобов'язаний робити запис в трудову книжку про подібне стажування.
Крім того, стажування в разі виконання студентом певних обов'язків має оплачуватися, а відмітка про набуття практичних навиків має полегшити процес працевлаштування молодого спеціаліста. Сергій Сотніков, Олександр Гурський, Всесвіт Ньюс.